Випадково зруйнував виправдання своєї дівчини, через що й тепер доведеться купатися в крижаній воді на Новий рік. Група друзів моєї дівчини захоплюється плаванням у відкритій воді, особливо взимку. Моя дівчина ніколи з ними не плавала, і я її розумію. Це звучить жахливо, і я б теж не пішов. Але щоразу, коли вони говорили про це, вона завжди звучала дуже захоплено і шкодувала, про що не може піти, бо працює, і це завжди було правдою. Я наполовину вірив у те, що вона хоче це зробити. Можливо. На Новий рік вони завжди влаштовували благодійний заплив. Але ми ніколи не бували вдома в цей час, бо завжди їздили до її мами. Цього року через певні обставини її мама приїжджає до нас. Ми щойно гуляли з кількома друзями з цієї компанії, і я почув, як моя дівчина сказала щось про те, що вона буде у мами на Новий рік. Я не дуже слухав і втрутився, сказавши, що цього разу вона приїжджає до нас. Вона відповіла щось на кшталт «Ой, точно, я забула», і це навіть краще. Виявилося, моя дівчина використовувала це як виправдання, щоб не йти плавати, а я все зіпсував. Вона дуже конкурентна, тож, на відміну від мене, не може просто сказати, що не хоче цього робити. Навіть якщо її друзі, ймовірно, зовсім би не образилися. Тож, якщо вона не проковтне свою гордість, їй доведеться зануритися в холодну воду, через що я дійсно почуваюся винним.